В Національному університеті «Запорізька політехніка» відбувся круглий стіл. В ході нього чиновники від освіти, викладачі та батьки запорізьких школярів обговорили сучасні методи навчання.
Розвиток профільної освіти, популяризація науки та науково-технічної творчості – передові аспекти, які будуть втілюватись під час співпраці між Національним університетом «Запорізька політехніка» та закладами середньої освіти Запоріжжя.
Департамент освіти і науки на сьогодні буде нарощувати зв'язки з вишами для того, щоб максимально інформувати батьківську громаду, представників системи освіти, яким чином побудувати освітню траєкторію кожного учня, випускника майбутнього в системі освіти міста Запоріжжя, для того, щоб вони залишилися в системі вищої освіти або професійно-технічної освіти України.
Наразі у світі відбувається технічна революція, яка в подальшому потребуватиме все більше фахівців. У цьому і допоможе започаткування STEM-освіти у середніх навчальних закладах. Це дасть змогу школярам наочно вивчати технічні дисципліни. Зокрема, буде відкрито STEM-лабораторії з робототехніки. Таким чином виховуються спеціалісти для провідних високотехнологічних запорізьких підприємств, таких як, наприклад, «Мотор Січ».
Які можуть дійсно виконувати складні задачі з реалізації систем штучного інтелекту, кіберфізичних систем, поєднання знань і медицини, і матеріалознавства. Тобто такі освітні програми також реалізуються в нашому університеті. І Запорізька політехніка хоче запропонувати саме той продукт, чим можна наповнити ці робочі програми, щоб вони дійсно були корисними, з розумінням і можливістю подачі матеріалу в прикладній формі, доступні нашим дітям, починаючи з 5 класу.
Програма STEM освіти почала розроблятися ще у минулому році. Деякі запорізькі школи вже уклали домовленості з технічним вишем щодо підтримки.
В минулому році ми відібрали базові опорні школи, які фактично зможуть розвивати, і саме їхнє основне направлення має бути професійна технічна освіта.
Під час круглого столу, крім представників середньої та вищої освіти, були і батьки. Вони могли поспілкуватися з педагогами, обговорити проблемні питання та дізнатись про технічні дисципліни, які будуть вивчати їхні діти. Зокрема, педагоги політехніки розповіли про сучасні методи навчання школярів.
Ми пропонуємо учням зануритися у цікавий світ сучасних технологій за таким напрямком «Розумний будинок» або «Смарт-хаус». І формат, який ми пропонуємо, це командне змагання.
Командне змагання зацікавить отримати найкращий результат. І відповідно знання, які при цьому будуть отримуватись, вони матимуть більшу користь для тих, хто їх отримує.
Після обговорення майбутніх перспектив та проєктів, які можна втілити у шкільній навчальній програмі, між університетом та закладами загальної середньої освіти було підписано договори про співпрацю.